Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка величезного мандарину Рубіно, який ріс у мене в зимовому садочку в ґрунті. Ми його викопали і давайте зробимо йому пересадку. На вулиці тепло, бджоли гудуть, мандаринчик викопаний. Це мандарин Рубіно, в нього листочки такі продовгуваті, плоди в нього дуже солодкі і класні. Він ріс в ґрунті, в горщику, але дуже сильно вріс корнями в ґрунт і без пошкодження кореневої системи, на жаль, його не було можливості викопати. Тому він молоді прирости трошки вже такі прив'яли, втратили свій тургор. Зараз я зріжу йому трохи крону, бо пошкоджена коренева, а крона дуже велика. Щеплений він на грейпфрут, і її треба, коли пересажу, вирівняти. І вирівняти треба буде крону. Сподіваюсь, на вулиці йому буде норм, і він її трошки вирівняє, бо він ріс під великим лаймом. Над ним нависала мініола, йому було мало сонечка, мало світла, і з однієї сторони була стіна. Тож, його треба зараз, я зріжу ці гілочки, щоб вони мені не заважали пересадку робити. І для цього сорту характерні такі гілочки, вони, бачите, тоненькі. Він наче верба плакуча. Гілочки тонкі, ну вже старі гілля тільки таке тверде, а така форма поникша в нього трошки є за сортом. І листочки такі продовгуваті. Це все відповідно сорту. Він щеплений на грейпфрут, це моє щеплення. Крону йому вже один раз формувала, але йому все одно було мало світла, мало місця. І він вже тривалий час щеплений, бачите, вже не видно навіть місця щеплення, воно вже дуже все хорошо заросло. І він ще не плодоносив, бо йому було там незручно, як виявилося. Тож дамо йому волю, і нехай він росте на сонечку. Так, дивіться, зріжу я його так, прям гарно його підріжу. Зріжу великі гілочки, тому що коренева пошкоджена. Ці тоненькі гілочки я повирізаю. І коли буду пересаджувати, буду вирівнювати йому ще й крону. Так, це треба ще оце якось підрізати.
Підрізаємо все, залишаємо бруньку, яка дивиться назовні, не всередину. Це такі правила, які діють для всіх рослин садових і екзотичних. Отак от не шкодуйте, коли ви робите такі пересадки, і особливо, коли є пошкодження крони. Він вам ще її наростить. Але головне, щоб рослина не страждала, гарно прижилась. Це куди головніше і важливіше, ніж збереження крони для нашої рослини, яку ми так от, яка потребує такої пересадки. Тож також верхівочку все це буде зрізано. Ось дивіться, виберу там гарні гілочки, зроблю щеплень цього сорту. Відправляти їх не буду, бо вони вже втратили свій тургор. На жаль, мені зараз нема коли займатися цими череночками. Так, що тут у нас? Залишу поки отак. Головне це все зрізати. Вже тепло на вулиці, вже бджоли вон гудуть. Тож я його також залишу на вулиці для нарощення гарної пухнастої крони. Може, тут ще треба щось буде вирівняти. Подивимось вже, як він опиниться в горщику. А поки всі ці дрібноту, всю цю треба підрізати. Тож не шкодуйте, коли ви підрізаєте. О, бачите, які у нього гілочки, як у верби. Підрізаємо все гарнесенько. Я думаю, так вже можна буде і залишити. Поки ще, ну, сонце не таке вже й пекуче, так, тепло, і навіть дуже тепло. Бджілки так собі гудуть гарнесенько. Ось ви побачили, який він був пухнастий, який він став. <laughs> Цю гілку ще треба підрізати. А ні, я тут залишила гілочку. Чи її зрізати? Я її, напевно, зріжу. Нехай. Ой, бачите, все приходить в процесі. Цю гілочку я також зріжу. Буде пухнастіша крона, коли він почне її нарощувати. І ось одна гілочка не підрізана, де вона, в принципі, тоненька, ну ладно. Зріжемо, підріжемо, ось так я поки що і залишу. Хіба що ще оцю гілочку я виріжу зовсім, бо вона маленька, тоненька. Якщо є десь сухесеньке, то зрізайте. Бачите, вже один раз я зрізала йому, намагалася формувати саме там на місці, але вийшло щось не дуже. Він вже був підрізаний, але все-таки йому було мало, мало, мало було світла. Це також зріжемо. Ну, поки залишу отак. Все, прибираю руки, щоб більше нічого не зрізати. Все, це останнє. Ще оцю прищипну. <laughs> Все, забираю сікатор.
Цей мандарин був висаджений в відкритий ґрунт, але я їх садила в горщику. В горщиках я повідрізала дно, і мені так тоді здавалося, що буде зручніша пересадка. Насправді, ніфіга вона не зручніша, бо через відрізане дно рослини дуже гарно вросли корінням у відкритий ґрунт, викапувати прийшлось з горщиком. І тим самим пошкодилась дуже сильно коренева система, бо вона була дуже... Корні великі, зараз спробую вам показати. Корні були великі, і вони дуже сильно вросли в ґрунт. Довелося їх підрубати, бо неможливо було далі розкопати там яму, і щоб викопати, максимально зберегти йому коріння. Бачите, які вони були товсті, і все це вросло в ґрунт. А місця там вже дуже мало, отож довелося йому зробити отак, підрубати коріння. А в горщику, як бачите, коріння залишалося і небагато, дуже-дуже мало. Тож, співвідношення коріння і крони повинно бути обов'язково, тому йому треба була така сильна обрізка крони. А що тут робить пенопласт? Це, мабуть, ще я цей грейпфруктик купила дичок з кісточки вирощений. І це, мабуть, ще минула хазяйка щось там підкладала, бо я пенопластом ніколи не користувалася. Я його, мабуть, тоді просто перевалила. Ну, тож, бачите, ще й знайшли залишки, залежі пенопласт. Ось таке коріння в нього на даний момент, дуже великий штамб і підрізана сильно крона. І він відправиться в горщик. Ось такий горщик з дренажними отворами. В ньому росла гортензія. На жаль, тут літраж вже не видно, але він доволі таки великий, тут літрів 20. Літрів 20 цьому горщику, і дренажні отвори були просверлені. Тож, сюди і відправимо. Попереду літо, ще 2 місяці весни. Він не буде великий, тому що сама рослина також дуже велика. На дно насипаємо відро. Це у нас відро на скільки? На 14 літрів. Ну, плюс, нехай ґрунт тут не втрамбований. Тож так, дивіться, горщик десь літрів на 20. Ставлю рослинку. Так, щоб його якось так міцно тримати, щоб було все це рівно. І він, я маю надію, що він спокійно перенесе мою таку пересадку, буду вас тримати в курсі і розказувати, і показувати, як все це відбувається. Наче рівно, ну подивись.
Угу.
Ну рівно ж, так? Да?
Да.
Ну добре, тоді насипаємо. Будемо пробувати його якось фіксувати, щоб він не похилився. Нічого собі, я силачка одною рукою. <coughs> Так от, ще прийдеться досипати ґрунту, коли буде полито, коли ґрунт просохне. Бо я розпакувала новий мішок з торфом, і він такий пухнастий, він не мокрий, він сухесенький і пухнастенький.
Чуть поправить надо. О, отак, як ви тільки що, да.
Отак, так?
Угу.
Ось. Ще тут треба, бачите, де вже дуже оголила кореневу шийку, хоча можна так і залишити, полити, а потім подивитися, наскільки ґрунт просяде, і додати ще. Тут, в принципі, так нормально буде, якщо буде така глибина кореневої шийки. Ну, значить, добре, давайте поливати. Зараз перший полив я роблю звичайною водою, щоб торф цей напитався вологи, бо він дуже сухенький. Він пропитається вологою, просяде, і потім я зроблю розчин радіфарму. І той розчин вже буде стимулювати наші корінці. А зараз поки треба, щоб повітря вийшло з ґрунту, і ґрунт сам напитався вологи. Тож ось так просто наливаю багато, водичка собі потече через дренажні отвори, хай собі тече. І ґрунт напитається, корінці напитаються водички, і потім зроблю розчин радіфарму. Ну там хвилин через 20, мабуть, буде другий полив з радіфармом вже. Ось дивіться, коли ґрунт не зволожений, він такий пухнастий, він дуже-дуже сильно просідає. Тож треба додати ще, полити ще, і потім тільки я полью розчином з радіфармом. І ось цей горщик, в якому було вирізано дно, був посаджений мандаринчик і <laughs> дуже сильно проріс. Я чомусь мені так здавалось колись давно, що коренева буде якось в межах, а поливати мені так буде зручно і вода не буде застоюватись. Ми поробили такі дірки і посадили рослини. Але це не спрацювало, <laughs> коренева система росте собі, куди їй хочеться. І ви бачите, який мандарин великий. Але все одно таке обмеження було дуже зручне, було дуже зручно додавати і добриво, і поливати. Тож можна або робити такі огороження, або робити таким чином, вам буде зручно поливати ваші рослинки зимового садочка, і це гарно виглядає, і добриво добре вносити, так як я насипаю кору, і це ще й чистенько і гарненько. Тож мені, в принципі, мій метод мені сподобався, але трошки не те, що я очікувала. Але таке має бути А в зимових садах, в теплицях воно тоді гарно, красиво і зручно. Якщо ви засипаєте якимось там ще матеріалом, то це ще і чисто. Так, додаємо до нашого мандаринчику ще ґрунту і поливаю ще просто звичайною водою. Бачите, ґрунт такий пухнастий-пухнастий. Ще не зволожений, він ще не залежаний. Він саме сьогодні заколочений, замучений, тож він просяде ще. І поливаю його ще разочок, щоб він добре напитався, тільки потім додамо радіофарм для стимулювання кореневої системи, щоб вона в новому ґрунті, в новому горщику гарно розросталась і мій мандарин не пропав. Ось бульбашки, виходить повітрячко. Бачите, як виходить повітря з ґрунту. Водичка просочується і повітрячко отак от виходить. Дивіться, я вже два рази поливала, ґрунт дуже такий сухий і пухкий, і <laughs> дивіться, яка утворилась печера. Ґрунт проник між корінцями і утворився такий отвір, тож це треба все добренько позапихувати рученятами. Тож ваші руки, ваше все для наших рослинок. Обов'язково все притрамбуйте повітря, ніяких отворів між корінням і ґрунтом бути не повинно. Тож чекайте, або він хорошо, добре змочиться, щоб він дуже добре змочився, хорошо проник між корінцями. Де там, бачите, ну пошевеліть пальцями, попхніть туди рученьками своїми, вдягайте рукавички, хочете, не вдягайте рукавички, але добре, добре його туди пропхніть. В принципі, ґрунт вже добре зволожився і можна використати радіфарм. Але радіфарм я також не буду використовувати за один раз. Я наколотила собі лієчку радіфарм і зроблю також кілька заходів, щоб ґрунт ще добре, ще краще напитався, бо ґрунт в мене торфяний. Я обов'язково ще зроблю обзор, як я роблю ґрунт, який там склад, нічого в мене не змінилося. Ну, є там невеличкі зміни, але я вам все покажу. Я отримую ще один мішок ґрунту на 250 літрів, і ми зроблю вам такий обзорчик і порівняння. Ще десь там ходять бульбашки.
Але їх вже менше, і вже радіфарм буде залишатись на вологому ґрунті. І нам не треба всю літру використовувати, щоб цей ґрунт напитався радіфарму. Тобто достатньо на другий або третій полив використати розчин радіфарму, фертіруту або якогось іншого вкорінювача. Так, ось що вийшло у мене з пересадки. Трошки крона кривувата, стовбур наче рівно, але трошки кривувата крона, бо він ріс сюди, бо там була стіна. І він ріс і похилився якби до проходу, до сонечка тягнувся. Тож будемо вирівнювати йому крону. Сподіваюсь, тут щось буде рости і буду вирівнювати вже самими гілочками. Як він дасть перерости, все вам буду показувати. Головне, щоб він пережив цю пересадку. А якось там похилити ще сюди сам стовбур буде негарно, буде криво. Тож краще потім йому сформувати кроною, вирівняти якісь гілочки, оці можна буде вирівняти, і зробити йому більш таку рівномірну красиву крону. Тож, от така пересадочка відбулася великого мандаринчику, який був викопаний з відкритого ґрунту зимового садочку. Ось така пересадка відбулася, мандарин Робіно, він дуже класний і смачний. Обов'язково зроблю собі дублік, бо в мене більш немає цього сорту, він один екземпляр. І буду далі вам показувати його долю. Сподіваюся, що він переживе всі мої такі екзекуції і таке дуже сильне травмування коріння. Тож, спостерігайте, залишайтесь, спостерігайте, <laughs> залишайте свої коменти, і я вам буду все показувати. І про ґрунт попереду ще дуже багато роликів, і щеплення, і про ґрунт, і пересадки. В общем, знімати і знімати, аби виділити на все цей час. Всіх обіймаю цьомкою, до нових зустрічей!